Христина Зограбян – вірменка за походженням, проживає на Полтавщині. Дівчина розповідає, пише картини майже 5 років. Почала малювати, коли поїхала навчатися до Харкова. Каже, сум за рідними дав поштовх для творчості.
Момент, коли ти вже не ну, життя одне, ти живеш сам, якась туга за рідним, за селом своїм я сумувала, за сім'єю.
На своїх картинах Христина зображає переважно людей. Говорить, вірменські мотиви мимоволі виражає на полотні.
От люди дивляться на очі, да, наприклад, «Мудрість коріння», або дивляться на іншу картину і кажуть: о, знаєш, у тебе тут от очі твої от вірменські. Я сиджу, кажу, ну в мене не було такої цілі, от не було в мене цілі так само вірменські очі намалювати.
Подруга художниці Діана каже, у роботах Христина передає себе і додає, вона вміє розкривати людей.
На 3 дня рождения подряд Кристина рисует мои картины, <laughs> и поэтому я в них вижу то, что, например, сама иногда не замечаю за собой, а она это открывает. Поэтому у нее есть особенная способность видеть людей.
Карина Пивоварська – представниця вірменської спільноти. Каже, полотна розповідають про красу і важку долю її народу.
Про ті коріння, які ну, і з рідної землі, і проростають в інших землях. Тобто, ну, про це гранат – це символ народу, єднання, це національний символ і кохання, і єднання.
Христина Зограбян розповідає, що у ній поєдналося коріння двох народів – українського та вірменського, але на Закавказзі жодного разу не була. Дівчина каже, залюблена у їхні танці.
Ці руки, ця постава якась, знаєте, але ніколи я не можу, знаєте, от старе брати і нове творити.
Представниця вірменської спілки Миколаївщини Алла Поліщук знає Христину кілька років, тож приїхала підтримати її на презентації.
Привезли такий подарунок, його зробили власноруч, Полтава-Миколаїв. Ніякі дороги нас не розділяють. І ми її хочемо сьогодні привітати, і щоб вона знала, що в неї є друзі в Миколаєві.
Усі охочі можуть переглянути виставку Христини Зограбян «Мудрість у коріннях» в обласній бібліотеці імені Котляревського до 14 березня. Карина Москаленко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.